Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні я готую смакоту на вихідні і запрошую вас до себе. Розпочинаю я приготування із котлет, оскільки я сьогодні хочу використовувати духовку два рази, хочу приготувати котлети, я їх готую в духовці, і також хочу приготувати печиво. Тому перше я готую те, що готується найдовше, це будуть котлети. У блендері я перебила декілька малих цибулин, можна взяти одну велику, у мене тут двоякий фарш, фарш курячий, також свинський. Я натираю пів кабачка зазвичай, в літі я завжди так готую котлети, якщо взимку, наприклад, я їх готую, то замість кабачка я натираю дві картоплини. Додала декілька шматків сірого моченого хліба, одне яйце, сіль, перець, сушений часник, там якщо якісь інші приправи вам подобаються, то можна додавати і їх. І добре вимішую, вибиваю фарш для того, щоб утворилася клейковина, щоб котлетки трималися добре кубки і з них виходили гарненькі такі міцненькі <laughs> котлети. Як я їх готую? Я їх готую у духовці. Беру велике деко, змазую олією, тоді формую котлетки і викачую їх у сухарях. Пробувала без сухарів, мені не подобається. Ну, в принципі, я можу їсти, а от дітям вони не подобаються. За рахунок того, що котлети вимакані в сухарях, вони візуально виглядають як смажені на сковорідці. Хрумкає скоринка, але вони є нешкідливі для шлунку, тому що вони печені у духовці. Також, що ще я хочу приготувати, так це червоний борщ. Тут в мене є почищена, порізана картопля, я її добре промиваю, відправляю на плиту і ставлю для того, щоб вона варилася. Паралельно також підготую тісто для печива. Для цього мені потрібен кисломолочний сир, потрібне масло. Я маю там відміряне все. Я перемішую спочатку сир з маслом, потім із борошном. Борошно в мене має ще в собі розпушувач для тіста. І на такій основі сир, масло, борошно з розпушувачем я замішую таке тісто і буду пекти сирні вушка. У мене менша дочка Софія дуже любить їсти такі магазинні печеньки вушка. Ну, от я побачила в Лілії Цвіт такий рецепт, що так по рекомендаціях виходять як справжні такі магазинні. Тому хочу спробувати, може дійсно сподобається Софії і вона буде їх їсти. Розкачуємо ось такий чотирикутничок.
Посипаємо щедро цукром, оскільки в нас тісто є зовсім не солодке, і скачуємо паралельно з одного боку, з іншого боку. І отако скачуючи, такі дві ковбаски, вони мають зустрітися, дуже добре об'єднатися, обнятися, їх треба так стиснути, щоб вони були вкупі, і тоді нарізаємо печиво приблизно товщиною 1 см, оскільки воно ще буде підростати. Як бачите, в мене за той час уже спеклися котлети, я їх виймаю, перебираю у лоток, для того, що мені ось ця бляха є найзручніша. Не треба там розділяти в одну, в іншу, а ось тако гарненько. Все печиво поміщається, тому я її вимила, застелила пергаментним папером і, не відходячи від каси, оскільки духовка ще й теплою, навіть гарячою, нарізаю печиво, викладаю і буду зразу його випікати. Його потрібно випікати теж при температурі такій самій, як і котлети. У мене котлети печуться при 180 градусах, ну і печиво там вказано 170-180 градусів. Все гарненько поскладала і відправляю пекти. Паралельно доготовлюю борщ. В борщ я нарізаю капусту. Ну, якийсь особливий борщ я не готую. Цього разу борщ дуже простий, навіть не на м'ясному бульйоні, просто овочевий пісний борщик. Капуста, в мене є помідорка. Звичайно, якщо у когось ще є болгарський перчик, можна додати болгарський перець, він також є дуже смачним і додає до борщу такого смаку цікавого. Все відправляю в каструльку і починаю нарізати цибулю, тому що я хочу приготувати плов. Або, якщо бути точнішою, а-ля плов, тому що плов зазвичай готується на відкритому вогні у казанку, а я буду готувати на плиті і у сковорідці. Тому відправила обсмажувати цибульку, ну, не до золотистого, так, томити. Тим часом я нарізаю одне куряче філе. Чому філе? Зазвичай у плов іде або баранина, або свинина. Я беру філе. Якщо брати там, наприклад, вибирати куряче м'ясо, якщо там дорослі люди, які дуже люблять жирне м'ясо, то краще брати бедра. В мене діти цього не люблять, тому я готую із пісним таким м'ясом із курячого філе. Також у плові має бути видно моркви, тому моркву я нарізаю соломкою. Нарізаю достатньо так тоненько, теж, щоб воно не мозолило очі дітям і щоб вони його смакували і нічого там не вибирали. Тому стараюся якнайтонше різати цю соломочку, щоб вона практично у плові не відчувалася.
Також підготовляю рис. У мене звичайний довгозернистий рис, пропарений. Я на невеличку сковорідку беру 1,5 горнятка рису, це приблизно так само, як і стакан, там десь приблизно 250 мл води. Дуже добре промиваю рис, промиваю до чистенької водички, оскільки рис дуже має багато в собі такого клею і віддає білизну у воду. Як бачите, в мене цибуля не засмажена, вона просто така підтомлена. Туди я відправляю куряче філе, порізане на шматочки, і прикриваю кришкою. Після того, коли куряче філе вже все побіліло, воно, можна сказати, трошечки вже приготувалося, я додаю туди моркву і все добре протушую з морквою, теж під кришкою. Коли це протушилося, то тоді вже я додаю туди рис. Все добре розрівнюю і додаю води. В принципі, води треба додавати, якщо я додала одну склянку рису, то треба додати 2 склянки води. Якщо в мене там 1,5 склянки рису, то треба додати відповідно 3 склянки води. Але або якщо так дивитися по візуально, як має виглядати, то принаймні на палець, десь на сантиметр має бути води більше у плові. Ось так. Бачите, що вже вся вода випарувалася, і тому я зробила всередині таку дірочку і поклала туди один великий часник. Все прикрила і воно ще томиться деякий час на дуже повільному вогні. А тим часом забрала все печиво, і ось таке печиво у мене вийшло. Звичайно, сказати, що це вийшло такі самі вушка, як в магазині, я не можу. І не посмакували вони Софії настільки сильно, як смакують звичайні магазинні вушка, але для домашнього чаювання підійшли. Наступне, що хочу ще спробувати, так це приготувати домашнє морозиво із банана. В інтернеті дуже багато рецептів є ось саме ось цього, з заголовками там морозиво тільки з одного інгредієнту, морозиво, яке не поступається справжньому вершковому морозиву. Ну, дуже мене зацікавило, я теж захотіла таке спробувати, тому заморозила 3 невеличкі банани. Я собі їх дрібненько порізала, бо побоялася трохи за блендер, як він буде перебивати замерзлий банан. Все ж таки ножі там теж відчувають, я думаю, дроблячи льодяний банан. Ну, одним словом, пробувала я це все перебити. Правду кажучи, там казали, що перебивається дуже швидко, буквально за лічені хвилини у вас гора смачнющого морозива. Я перебивала довго, довго перемішувала. І в кінцевому результаті все ж таки вийшло в мене це таке обіцяне морозиво.
Не з першого <laughs> разу і не за декілька хвилин, але вийшло. Перебила я до кінця. Вже почала, чесно кажучи, трошечки переживати, щоб чогось не натворити із технікою, але вийшло морозиво. І все ж таки ми його спробували. Набираю я його у кондитерський мішок, тому що хочу його теж відсадити в креманку, щоб було дітям цікавіше, щоб вони хотіли його пробувати. Ось тако гарненько взяла насадку, зірочку і відсадила морозиво. І так показую, що встигла я приготувати. Приготувала ось такі сирні вушка, приготувала бананове морозиво, приготувала котлети. Також вже готовий є плов і борщик. Що хочу сказати за морозиво. Морозиво дійсно вийшло таке кремоподібне, схоже на морозиво. На смак солоденьке. Відчувається, звичайно, присмак банану, ніде він не дівається. Наприклад, якщо хтось банан не любить, ну, то морозиво таке не підійде. Ну і перебивається досить важко, що я хочу сказати. Не знаю, так як говорять в інтернеті, що готові готувати його кожного дня. Я, напевно, не дуже готова готувати його кожного дня. Десь колись для різноманітності щось таке спробувати можна. І ще не знаю, як будуть реагувати ножі у блендері, якщо кожного дня перебивати в ньому замерзлий банан. Ну, а так, на смак непогане морозиво. Думаю, що непогана альтернатива для тих людей, які, наприклад, не вживають або вершків, не їдять молока, і для них підходить тільки рослинного походження. Ось таке морозиво, ну там може бути. Можна ще додавати какао, можна додавати якісь ягоди, і я думаю, що смак урізноманітниться. Але це є суто моя думка. Також хочу показати, яким вийшов плов. Плов дійсно вийшов смачненьким, попри те все, що там не було якихось таких супер приправ. З приправ я додавала тільки сіль, перець, сушений часник, і у мене були спеціальні приправи для плову, то я їх туди додала. Але рис вийшов смачним, не розвареним, він такий розсипчастий, видно дуже добре кожну насінинку рису. Ну, одним словом, плов вийшов смачненьким. Часничок у нас добре розварився, віддав весь аромат страві, тому, якщо хтось забув, що можна таке приготувати собі на вихідні або й в будні, надіюся, що відео для вас було корисним і ви згадали і будете готувати.
На цій такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що вам моє відео сподобалося, можливо, комусь принесло користь, нагадало якісь страви. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!